Доброго дня, малята! Мене звати Марійка. До нас принесли з вами ось таку чарівну скриню. Що в ній, я не знаю. Давайте разом її відкриємо. Ой, діти, так це завітала до нас краплинка. Вона хоче загадати вам загадки. Слухайте уважно. Пухнаста вата летить крилата. Чим вона нижче, тим дощик ближче. Правильно, діти, це хмаринка. Далі слухайте загадку. Усі рослини, тварини її вживають. Є вона у кожній хаті. Так, правильно, це вода. Малята, подумайте і скажіть, хмара та вода, вони якось пов'язані між собою? А скажіть, будь ласка, чому так говорять, що без води не було б життя і на землі? Сьогодні наша краплинка хоче нагадати вам про властивості води. Погляньте, будь ласка, на першу картинку. Що ви бачите? Так, ми наливаємо воду в стакан. Можемо сказати, що вода ллється, тому вода – це рідина. А зараз ми спробуємо дізнатися, чи має вода форму. Я налью воду на підлогу. Погляньте, що з нею сталося. Чи має вона форму? А тепер згадаємо, як ми наливали воду в склянку. Що ви помітили? Що вода набуває форми того предмета, у який налита води. А скажіть, малята, якого кольору вода? Правильно, вода прозора. А як ви вважаєте, малята, вода має запах? Так, правильно, вода не має запаху. А як ви вважаєте, вода має смак? Так, правильно, у води немає смаку.
А зараз, малята, я вам пропоную послухати розповідь про пригоди маленьких краплинок води. Що з ними сталося? Якось у синьому морі плескалися краплинки води. Пригріло ясне сонечко, і краплинки випирнули на поверхню погрітися. Але раптом вони стали легкими-легкими і перетворилися на пар, і піднялися вгору. З випарованих краплинок утворилися хмари, але краплинкам було тісно на хмаринці. Вони наштовхувались одне на одного. Утворювався дощ, але на цьому їхні пригоди не закінчуються. Визирне сонечко, і наші краплинки знову помандрують. Отже, вода в природі постійно рухається. Таке переміщення називається кругообіг води в природі. Діти, давайте подивимося, що є у нашій скриньці. Хто знає, що таке глобус? Так, це зображення нашої планети. А різні кольори – це позначення води та суші. Коли космонавти вперше побачили з космосу нашу планету, вони були вражені її красою і назвали її блакитною планетою. А як ви гадаєте, чому саме так вони назвали? Так, тому що на ній дуже багато синього кольору. Це вода. А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Де живе вода?». Подивіться на картинку і скажіть, де живе наша краплинка? Так, правильно, вона живе у морі, в річках, в ставках. А де ще може жити наша краплинка? Так, правильно, у крані, коли ми миємо руки або вмиваємо обличчя. А як ви вважаєте, малята, кому потрібна вода? Так, правильно, квітам, деревам, тваринам, усьому живому потрібна вода.
А де ще, як ви вважаєте, малята, живе краплинка? Так, правильно, вона живе у снігові. Коли ми з вами занесемо сніг до оселі, то сніжок перетворюється на краплинку води. Ви, малята, молодці! Ми з вами чудово попрацювали. А зараз я прощаюся з вами і кажу вам до побачення, до нових зустрічей. На все добре!